Доброго ранку, мої любі учні! У нас урок української мови, і сьогодні ми будемо навчатися добирати прикметники. Усі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. Руку гарно підіймати, на уроці не дрімати, а знання мерщій хапати. Щоб не було нам мороки, всі готові до уроку. Тож, гаразд, часу не гаймо і урок наш починаємо. Діти, допоможіть бджілкам віднести слова до тієї квіточки, на яке питання це слово відповідає. Цікава. Яке питання ми можемо поставити до цього слова? Який, яка, яке чи які? Цікава, яка. Молодці. Кисле, яке, нові, які, веселий, який, смачна, яка. Пригадали, що наші прикметники відповідають на питання який, яка, яке та які. Вони вказують на ознаку предмета. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число. На наступному рядочку з великої літери запишемо такі слова. Гудзик, гудзик, джміль, дзига, дзьоб, дідусь. Після кожного слова ставимо кому, в кінці, після останнього ставимо крапочку. З нового рядочку запишемо слово джміль. Визначимо, скільки в ньому букв. 6 букв. Скільки звуків? 4 звуки, звісно. Знову ми бачимо в цьому слові африкат дж. Це один звук, і м'який знак звуку не позначає, тому 4 звуки. Скільки складів? Один склад, один голосний. Перевірте, будь ласка, себе, чи все правильно ви записали. Гудзик, джміль, дзига, дзьоб, дідусь. Джміль 6 букв, 4 звуки, 1 склад.
Розгорніть свій підручник на сторінці 72, вправа 4. Прочитай вірш, добираючи з довідки слова назви ознак предметів. В довідці у нас є три слова: промениста, веселкова, багата. Прочитаємо вірш. Чарівна і калинова наша мова веселкова. Так, молодці. І така джерельно чиста наша мова промениста. І дзвенить щодня і в свято, бо вона така багата. Молодці. На які питання відповідають слова, які ми з вами дібрали? Веселкова, промениста, багата. Ці слова відповідають на питання «яка?». Молодці. Давайте спробуємо дібрати самостійно слова ознаки предметів до слова мова. Мова яка? Рідна, мелодійна, співоча, найкраща. Так? Багато різних слів ми можемо дібрати до слова мова. Давайте з вами запишемо вправа 4 і запишемо, яка наша мова. Мова тире, рідна, мелодійна, співуча. Не забуваємо в кінці поставити крапочку. Наступна вправа 5. Доберіть і запишіть кольорові слова, назви ознак предметів за зразком. На які питання відповідають ці слова? Давайте поглянемо на зразочок. Море. Якого кольору море? Блакитне, синє, бускове, лазурове. А яке сонце? Жовте, багряне, помаранчеве. Або ще буває червоне, такий захід сонця іноді буває, так? Яке в нас небо? Поглянемо третій рядочок, небо. Небо в нас може бути також синє, блакитне, лазурове, або навіть і сіре, коли хмари дуже темні. Земля. Якого кольору земля? Чорна, сіра, коричнева, бура. Ось такі кольорові слова ми з вами дібрали.
Давайте запишемо з вами вправу 5, але оберемо до кожного іменника лише по два прикметники. Море блакитне, синє, сонце жовте, багряне, небо синє, лазурове, земля чорна, коричнева. Пропоную встати та трішки порухатися. Відпочили, трішки порухалися, пропоную ще пограти в гру «Зима, літо». Хто більше назве слів, ознак предметів, які стосуються літа або зими? Тож давайте починати. Літо яке? Тепле. Зима яка? Холодна. Літо яке? Смачне. А зима яка? Біла. Літо яке? Зелене. А зима яка? Красива. Літо яке? Веселкове. А зима яка? Святкова. Літо яке? Жарке. Зима яка? Снігова. Літо яке? Веселе. Зима яка? Морозна. Ви можете назвати іще слова, назви ознак предметів, які стосуються літа та зими.
Попрацюємо над наступною вправою номер 6. Порівняйте предмети за однією ознакою і вставте потрібні слова. На які питання відповідають слова, назви ознак предметів? Запиши одне речення. Давайте прочитаємо перше речення. Дороги, а стежки. Нам потрібно порівняти їх за шириною. Дороги в нас які? Широкі, а стежки вузькі. Так, молодці. Друге речення. Річка, а потічок. Потічок – це такий маленький струмочок. Їх потрібно порівняти за глибиною. Як ми тоді скажемо? Річка яка? Глибока, а потічок який? Мілкий. Третє речення: порівняємо дерево та кущ за висотою. Дерево яке? Високе. Кущ який? Низький. Молодці. На які ж питання відповідають слова, які ми дібрали? Широкі – які? Вузькі – які? Глибока – яка? Мілкий – який? Високе – яке? Низький – який? Давайте запишемо одне речення на вибір. Я обрала друге речення, ви можете записати перше або друге, або третє. Одне на ваш вибір. Я записала друге. Річка глибока, а потічок мілкий. Попрацюємо над вправою номер 7. Поміркуйте, у які групи можна об'єднати слова, назви ознак цих предметів. У нас з вами є банан, яблуко, груша та помідор. За якими б ознаками ми могли їх з вами об'єднати? За формою. Наприклад, банан та груша продовгуваті, а яблуко та помідор круглі. За кольором. Груша та банан жовті, яблуко зелене, помідор червоний. Хоча в нас і бувають червоні яблука, тоді ми могли б поєднати їх з помідором. За смаком. Яблуко, груша та банан солодкі, а помідор навпаки не солодкий. Тобто ми можемо об'єднувати предмети за їхніми ознаками У різні групи. Ми з вами поєднали за формою, за кольором та за смаком. Запам'ятайте, що завдяки словам, ознакам предметів ми можемо дізнатися, який наш предмет, або яка, або яке, або які. Завдяки цим питанням ми можемо дізнатися, яка ознака нашого предмету. Продовж речення. Найкраще мені вдалося. Тепер я знаю, що мені було незрозуміло. Сподіваюся, всім усе вдалося і ви чудово впоралися з завданнями. До зустрічі!